Слава Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. І Перун, батько наш, силами своїми воїнів наших благословляє, воїнів наших силами своїми наділяє, силами своїми захищає, а загинувших воїнів наших до полку свого небесного, полку Перунового забирає. Стану перед дубом Перуна покличу. Прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло своє запали, могуті силу свою в нас прояви. Слава Перуну, слава, слава Перуну. Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш. Як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять, а за нас богів молять. Аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродились, славлення богам творили, Перуне, Перуне. Боже златорунний, силі рода славу співай тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну! Слава Перуну, огникудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, яко златорун милостив все праведен єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди Твоєї, і силами своїми захисти, силами своїми благослови, силами своїми наділи захисників, захисниць України Руси православної, і усіх, хто дбає нині за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Перуне, могутній Боже наш, ти праву вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, до брані чесної з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти.
А ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так поки Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик сей чуємо, лави стаєм за богів рідних Україну, Русь святую до січі йдем. Слава Перуну, слава! Слава Перуну! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна, вогнями многими виблискує, се отцови наші кують мечі крицею, похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенською. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих. Бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава, слава. Перуне, батьку наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш. Рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш, захисти душі наші святим перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Захисти воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, захисти душі їхні вогняними громовицями, а тіла вогняними святими перуницями, хай вони їх не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святої Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані у триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Слава Перуну! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України, Руси славної. Хай перебуває під захистом Твоїм усі, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православною. Усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, у родах у наших, у владі нашій. Усі, хто допомагає воїнам нашим. Хай буде так. Слава рідним богам! Слава Перуну!
Кличу вогонь святий сварожий, дух праведний великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти, кличу вітер святий стрибожий, дух праведний великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, дани божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти, кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу рідну, народ наш, України Руси православної, хай прибуде в нас сила Твоя могутня, сила праведна, Богом дана. Ну, і як вже звикло, ми додаємо до слави Перуну заклик до роду, заклик до предків. Хто не знає, що це таке, то беріть, відкривайте. Є окремі відео, що це за характерницький заклик і чому його так важливо нині робити, особливо в часах повітряної тривоги. Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духовій крові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій. Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими, хто пив колись воду, що живить тепер і мене, і дітей моїх, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших, земель наших, з родів наших, з влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших, земель наших, родів наших у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого в серці моїм, постаньте і спопеліть ворогів наших на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Роди мій красний, предки мої, закликаю вас нині в час біди й небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу. Благаю вас про поміч, станьте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Дякую. Ну і на тому ми славу Перуну завершуємо. І ще зараз зробимо коротенький славбу Рарогу. Тож залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на трансляцію славби Рарога. Рарог – це батько наш, який вогонь віри з неба у душі наші соколом ширяючим зносить, і знак якого гербом нашим є. Тож залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на славбу Рарогу. Ом.